Бажаю всім здоров'я, вітаю всіх українців. Шановні дорогі уманчани, ми продовжуємо, як то кажуть, рубрику з циклу розслідування фактів корупції і зловживання нашими посадовими особами. Сьогодні поговоримо про, хто пам'ятає початкові мої відео, де ми, як то кажуть, загосподарювали об'єкт, такий притулок для собак в місті Умані. Ну і всі думали, що це просто предмет господарювання. А я вам казав, почекайте, не спішіть, все буде мати, кажуть, свої наслідки і свій час. Так от вам розповім, що значить те приміщення для притулку. Звичайне приміщення з газоблоку, все зроблено дуже сильно бюджетно, обійшлось для уманчан. Знаєте скільки? Майже 1 мільйон доларів. Майже 1 мільйон доларів станом 8 років назад. Можна було побудувати цілий район. Знаєте, хто займався цим? Наш шановний Антон Яценко. Так от, та споруда коштує не більше, ніж 85 до 90 тисяч доларів. Це максимальна ціна. Все дуже бюджетне, без опалення і так далі. Що вони роблять? Стандартова схема. Вони його там, як то кажуть, виростають бур'яни. Цільового призначення нема, бо не віддають його в експлуатацію. І далі все. Так от ми поїхали то розчистити і показати, що цей собачий притулок не був проданий, виставлений. Антон Яценко займався цим проектом. Там, де є Антон Яценко, там завжди є схема. Уявіть, з мільйона доларів, де можливо 100 тисяч, вони мільйон влупили в нього. Звичайні бюджетні вікна, звичайні бюджетні двері, приміщення без опалення. Як вам, дорогі уманчани? Прокоментуйте і скажіть, що ваш Антон Яценко, то, як то кажуть, хейтери ті, він нам всім допомагав, чи ще щось там, чи ще щось. Я, бачите, я стараюсь тримати себе в руках. Не емоційно коментувати, але це перший об'єкт, який я вам даю на ваш розсуд. Далі буде трошечки цікавіше. Трошечки цікавіше. Ну все, коротко, зрозуміло і по тексту. Пам'ятайте, хто ваш народний депутат. Перший злодюга, який тільки існує. І він каже, я зробив. Да ні, обікрав він вас, уманчани. Обікрав страшно. Я воюю зараз з машиною, якоїсь сотні тисяч, мільйони доларів. А я звичайний пересічний уманчанин і вас всіх заохочую до своєї праці. Ми разом зробимо, люди добрі, перестаньте боятися, приєднуйтесь до нас. Все буде український світанок. З Богом!